Доброго ранку! Відгадай загадку. Край дороги він стоїть, на дорогу дивиться, кольорові очі має, людям всім допомагає. Що це? Так, це світлофор. Як ти вважаєш, для чого потрібен світлофор? Молодець наш світлофор всім допомагає, пішоходам й водіям. Що ж потрібно знати нам? Червоне світло – це небезпека. Воно машини зупиняє. Жовте око кожен знає. Всіх водіїв попереджає. Уважним будь, лиш мить мине і вже інше світло спалахне. А зелене, як засяє, шлях машинам відкриває. Для пішоходів з давніх пор є особливий світлофор. Лиш два ока він має. Пішоходам проїжджу частину дороги перейти допомагає. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Які кольори має світлофор? Що вони означають? А на який колір світлофора вулицю переходив ти? Молодець! Подивись, що це? Так, світлофори. Для кого цей світлофор? Так, для водіїв. А цей? Так, для пішоходів. А чого не вистачає цим світлофорам? Вірно, кольорів. Давай їх домалюємо. Підготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для малювання. Але спочатку підготуємо руки. Зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Олівцями-малювцями розфарбуємо світлофор. Подумай, яким олівцем будемо розфарбовувати верхнє око світлофора? Так, червоним. Візьми червоний олівець трьома пальчиками. Ось так. Штрихуй верхнє око світлофора червоним олівцем. Старайся штрихувати в одному напрямку і не виходити за края. Ось так. Заштрихуй коло так, щоб не залишилося білих плям.
Подумай, який олівець потрібен для другого ока світлофора? Так, жовтий. Візьми жовтий олівець трьома пальчиками, ось так, і зафарбуй жовте око світлофора. Фарбуй, не виходячи за края і не залишаючи білих плям. Намагайся штрихувати в одному напрямку. Підкажи, а який олівець тепер потрібен? Так, зелений. Візьми зелений олівець трьома пальчиками і заштрихуй зелене око світлофора. Намагайся штрихувати, не виходячи за края і не залишаючи білих плям. Штрихуй в одному напрямку. Пригадай, хто користується світлофором ось таким, у якого два ока? Так, пішоходи. Верхнє око у нього червоне, а нижнє зелене. Намалюй і ти світлофор. Бажаю тобі успіхів. Чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!